Корейська війна 1950-53 років стала однією з перших великих битв холодної війни. Це був конфлікт, який розділив півострів і залишив наслідки, відчутні й сьогодні. Після Другої світової війни Корея, яка довгий час перебувала під японською окупацією, була розділена по 38-й паралелі. На півночі при підтримці СРСР утворився комуністичний режим на чолі з Кім Ір Сеном, а на півдні під впливом США Республіка Корея. Обидві сторони прагнули об'єднати країну під власною владою. 25 червня 1950 року Північна Корея почала раптовий наступ, перетнувши 38-му паралель. Південна Корея опинилася на межі поразки. США та їхні союзники в рамках ООН швидко втрутилися, і війська генерала Дугласа Макартура здійснили контрнаступ, висадившись у порту Інчхон. Це стало переломним моментом, і північно-корейські сили були відкинуті назад, майже до кордону з Китаєм. Але тоді у війну вступив Китай, надіславши сотні тисяч добровольців, які відтіснили союзників і знову повернули бої до 38-ї паралелі. Наступні роки війна перетворилася на виснажливі позиційні бої з величезними втратами з обох боків. Переговори про мир тривали занадто довго. Лише 27 липня 1953 року було підписано перемир'я. Формального мирного договору так і не уклали по сьогоднішній момент. Корея залишилася поділеною, а між північчю і півднем виникла демілітаризована зона, одна з найбільш напруженіших меж світу. Корейська війна мала великі наслідки. Вона закріпила поділ Кореї, що зберігається й нині. США і СРСР випробували свої сили у прямому збройному конфлікті, хоча й воювали чужими руками. Китай заявив про себе як про нову військову силу. Втрати були жахливими. Мільйони військових і цивільних загинули або залишилися бездомними. Ця війна стала уроком. У добу холодної війни навіть локальні конфлікти могли перетворюватися на глобальні зіткнення. Корейська війна 1950-53 років не принесла остаточної перемоги жодній стороні, але назавжди змінила політичну карту Азії та світу.